Це село Ямне Великописарівської громади Охтирського району. Саме тут цього тижня був зруйнований міст, який з'єднував два села – Ямне і Вільне, а також через нього проходила дорога до Великої Писарівки. Ольга Обухівська пригадує, як це було.
Ой, гроза була. А я так повернулася туди. Воно як блиснуло, а тоді як гахнуло, хата затрусилась.
Оце я кажу, оце, якщо цей мост ще унічтожать, і я не знаю, що тоді робити. Вони розірвуть зовсім.
Костянтин Титаренко, водій листоноша Укрпошти, говорить, що їхній екіпаж приїздить в Ямне два рази на тиждень після того, як місцеву листоношу скоротили. Цього разу мають поїхати ще в два села.
Тепер дороги немає, значить, нам зараз прийдеться через Писарівку біжати. І доїдемо до Селецької пушкарки, до вулиці, а там така вулиця. Це зараз я позвонив людям, вони там зійдуться десь у кучку, і ми їм там виплатимо. За газ, за світ платять чи ні? В тому місці не було ж. В тому місці не було.
Так все, що нам дають, ми ж веземо, ми ж не газ.
И пенсию, и газеты получаем, и вот за интернет платила. Мы уже вон еле ходим, нам нужно почтальонов.
Ну, у вас же ж була поштарка.
Одна и ту сняли, это сократили, да. Надо что-то делать, потому что тут самые старики остались в основном. Молодые с детьми повыезжали, а нам нечего уже делать. Дойду и все, еле дойду домой.
Пані Наталя, каже, переїхала до Ямного з Харкова 17 років тому разом з чоловіком. Нині, додає, не дивлячись на обстріли, евакуюватись із рідного дому не збирається.
Все есть, нормально все. Не надо жаловаться, не надо. Кто такие противные люди, что-то жалуются? Не, не надо. Бога гневить, все в порядке.
Ну, тобто все повністю все магазин, да?
Да я считаю, еще нормально, да. При войне это очень хорошо даже.
Сьогодні старушка їхала, мабуть, в церкву.
Олексій Новгородцев нині, каже, живе в Вільному.
Велу старий чоловік і
Евакуювався з Великої Писарівки, бо там часті обстріли. Йде, розповідає, у Ямне, щоб отримати гуманітарну допомогу.
Обстріли кожен день. Дрони літають кожен день. Якщо проскочив на машині, то проскочив, а якщо не проскочив, значить, можуть накрити. А оце от розбомбили. Тепер як добиратися, ніхто не хоче робити. Що вони не роблять, ні хоч би якось, щоб можна було ж вилу перевезти. Старий чоловік і вилу не переведе тут. От в чому діло. Сьогодні старушка їхала, мабуть, у церкву. І вилу внизу бросили і все. Та уж вона сюди не встане наверх.
Вот через Писаревку ехать, там уже страшно. И дроны все летит. Вот дочка поехала тоже, ну, заболел внук. А что ж делать? Кругом ехать же ж. Сюда ж дорога тоже ж у нас не, ну как, ну погано, ямка на ямке. Даже хлеб вот завозят на то через Писаревки. Это тоже проблемно уже у нас. Ну, это если своя есть машина, там они как-то договариваются, там собираются вместе. А так Бог его знает, как оно.
Хоч міст зруйнований, говорить староста Ямненського старостинського округу Василь Кальченко, перебоїв з постачанням необхідних продуктів у Ямному та Вільному немає.
Магазини працюють у селі.
В Ямному три магазини продуктових і такі магазини працюють, що медики також виїжджають і в Вільне село поряд тут, і в Спірне, і в Росоші, і в Ямне приїжджають і сімейний лікар із медсестрою.
Сполучення між селами важливе для людей, додає Василь Кальченко. Його необхідно відновити.
Там і село Вільне, і та сама ж і Велика Писарівка, і Пожня далі пішла, і Тарасовка, і автобус же ж безкоштовний цей наш ходив же ж.
Ну, він їздив по мосту, да?
Тепер же він їздив по мосту ж прямо на Велику Писарівку і на Тарасівку ж також. Зараз тільки пройти, і то дуже важко. Міст будуть встановлювати.
За словами Василя Кальченка, нині в селі Ямне проживає понад 450 жителів. Від можливої евакуації в більш безпечні місця всі мешканці села відмовляються. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, новини, Сумщина.